Косівські оперативники спільно з співробітниками УБН в Івано-Франківській області під час відпрацювання оперативної інформації затримали 37-річного чоловіка, мешканця села Старі Кути Косівського району. Під час проведення поверхневої перевірки правоохоронці у нього вилучили підозрілий поліетиленовий пакет. Його чоловік отримав в одному із поштових відділень.
Всередині були психотропні речовини, амфетамін вагою близько 125 грам. На чорному ринку вартість цієї посилки сягає щонайменше 60 тисяч гривень. Слідчими одразу було проведено невідкладні слідчі дії, йдеться про огляд житла та подвір'я чоловіка. Всі психотропні речовини направлено на проведення необхідних експертиз.
Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За вказаним фактом поліція розпочала кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією частина 3 стаття 309 Кримінального кодексу України.
Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Затриманому загрожує до 5 років позбавлення волі. Слідство триває. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.